Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. Християнському телеканалу «Надія» виповнилося 6 років. Українське біблійне товариство дарує дітям ілюстровані Біблії. У Харкові пройшов молодіжний конгрес. Християнський телеканал «Надія» відзначив свій шостий день народження. Лише за останній рік тут з'явилося 15 нових програм, 6 оновлених, християнські мультфільми, пізнавальні програми для дітей, багато живої духовної музики, документальні фільми та кліпи до християнських пісень. А в новорічну ніч працівники телеканалу готують для глядачів особливий подарунок, який саме дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Зараз ми знаходимося за лаштунками. Цю сторону роботи на екрані зазвичай не побачиш, але це є серцем усього телеканалу.
Вторая фокус, фокус есть. Хорошо.
Цього року телеканал святкує вже свій шостий день народження. За цей невеликий проміжок часу він встиг вийти на високий рівень серед кабельних мереж та зарекомендував себе як унікальне у своєму роді позитивне аполітичне телебачення, що несе важливу місію, дарує надію та радість у тяжкі часи для нашої держави. Цього року запрацював новий відділ роботи телеканалу, де дублюються передачі наших колег з Америки та Бразилії. Нині у відділі перекладів трудяться два режисери і шість дикторів.
Я виконую роль дублера або саме диктора. Записую анонси різних програм. Зараз із таких найцікавіших програм, які ми дублюємо, це саме мультик «Історії тітоньки Марії».
Будь ласка, ми заплатимо за розбите вікно. Ми не хотіли заподіяти вам шкоди. Ми можемо заплатити сьогодні, якщо хочете.
Також нещодавно ми продублювали художній фільм, короткометражний на 30 хвилин «Подорож до Емаусу». Фільм про Ісуса Христа, знятий нашими колегами з Америки.
Також значні зміни відбулись і в музичному відділі телеканалу. Це відкриття двох музичних телепередач україномовної «Джем» та російськомовної «Грані музики», оновлення вже знайомої нам музичної скриньки, а також запис кліпів, концертів, написання нової музики та створення пісень караоке з використанням аерознімання.
В цьому році дуже великим благословінням є придбання освітлювальної техніки нової, яку ми намагаємося активно впроваджувати в запис музики. Це і в запис кліпів, і в запис нових програм, і в запис різних проєктів, які цього року тільки стартують. Також важливим нюансом є купівля камер. Цього року нам вдалося придбати дуже унікальну і класну камеру, яка може знімати з великої висоти, і вона дає гарні плани. Це теж якби розширює можливості для роботи музичного відділу.
А музичним подарунком глядачам на Новий рік буде новорічний концерт, який транслюватиметься у ніч з 31 грудня на 1 січня.
Дякуючи ось цим придбанням, які ми зробили в цьому році, ми маємо можливість записати і вже працюємо над тим, щоб наші глядачі в новорічну ніч мали змогу побачити унікальний, перший в своєму роді новорічний концерт.
А зараз ми зайдемо у приміщення, де усі програми складаються у єдину сітку мовлення, яку ми вже дивимось як телеканал «Надія».
Обов'язок інженера ефіру з одного боку забезпечувати якісний безперебійний сигнал, а з іншого формувати сітку між перервами в програмах.
Велике благословіння, що ми змогли досягти цього року, це впровадження анонсування програм. Коли глядач може не тільки подивитися от програму, і коли, наприклад, тематична йде підбірка програм, то він може і відразу і дізнатися, яка тема і наступної програми буде і про що будуть розмовляти.
Унікальність телеканалу – особливі медіапродукти. Щоп'ятниці спеціальна графіка повідомляє про початок біблійної суботи, тобто із заходу сонця попереднього дня.
Спеціальний блок в блоці «Промова пастора», де він вітає глядачів з початком суботи. Також унікальні кліпи караоке, де глядачі можуть насолодитися гарними піснями.
А в суботу сітка мовлення формується таким чином, аби кожен глядач відчув особливість цього дня. Відбирається спеціальна реклама та музичні кліпи, також ведеться прямий ефір з духовного центру на Подолі в Києві. Нагадаємо, телеканал «Надія» був створений за підтримки церкви адвентистів сьомого дня. У березні минулого року телеканал пройшов перевірку Державного комітету з питань телебачення та радіо, що стало наступним кроком в розвитку телеканалу, а також спростило його перегляд розповсюдженням по багатьом кабельним мережам України. На цьому працівники телеканалу зупинятися не збираються. Наступного року планують відкриття ще декількох передач, покращення якості та доступності телеканалу для кожного дому. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Нові ілюстровані біблії вже знайшли своїх власників. Ними стали вихованці Львівської санаторної школи-інтернату. Священне письмо їм подарували представники Українського біблійного товариства. Своїми програмами вони допомагають молоді зростати на духовних цінностях. Про нові проекти Українського біблійного товариства більше розповість Вікторія Михальчук.
Українському біблійному товаристві протягом 2014 року пройшло чимало проєктів, серед яких і проєкт «Хворі діти», спрямований на розповсюдження Біблії у школах-інтернат, лікарнях та інших закладах. Нещодавно ілюстровані Біблії отримали учні Львівської середньої санаторної школи-інтернат номер 1 для дітей із серцево-судинними захворюваннями. Туди поїхали не лише представники регіонального біблійного товариства, а й діти зі школи «Живе слово».
На цьому святі ми намагалися розвеселити дітей.
Ми працювали аніматорами.
Показували їм, як правильно дружити і як дружити неправильно.
Подібних заходів у школі-інтернат достатньо, директор та діти завжди раді їх проведенню.
Заходи ми стараємося проводити майже щотижня для дітей, тому що діти перебувають цілодобово в закладі. Чим більше займаються, самі готують заходи, різні товариства приходять, різні виступають артисти. Діти більше зайняті, значить, є менше на дурниці часу.
Зараз тут навчається близько 300 дітей. Потрапляють у заклад за направленням районного і обласного кардіологів. Директор наголошує, що, як і будь-які діти, вихованці школи потребують навчань доброти та любові до батьків та інших дітей. Біблійне товариство якраз сприяє вихованню цих позитивних рис характеру. До того ж, це не єдиний проект, яким зараз займаються у регіональному центрі.
У нас тривають інші проекти в школах-інтернатах, так званий також проект Майданівський, де ми зосереджуємо увагу серед молоді. Там в рамках цього проекту ми розповсюджуємо спеціальні такі молодіжні Євангелії, Нові Завіти. Це серед молодіжних організацій, в молоді, в військових частинах, в госпіталях.
Діє і новий проект «Слово Боже для дітей-біженців». До 2015 року збиратимуть благодійні внески та друкуватимуть заплановані Біблії. Цей проект є відгуком на сучасні події в Україні, адже, як свідчить статистика, ще 1 червня Україні було 80 тисяч внутрішніх мігрантів, зараз же таких близько півмільйона.
Плануємо надрукувати 30 тисяч дитячих біблій, гарні ілюстровані дитячі видання, які, ми надіємося, попадуть в руки цих дітей і будуть гарним їм подарунком та благословенням для них.
Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Які зусилля варто докладати вірянам, аби молитовний храм був одним з кращих місць на планеті? Це питання обговорювала молодь церкви адвентистів сьомого дня з Харкова. Адже Божий дім – це притулок для всіх, хто шукає Господа.
Рідна батьківська домівка чи не найкраще місце на землі, яке гріє приємними спогадами навіть на відстані. Місце, куди завжди приємно повертатися. А як зробити дім Божий найкращим місцем для кожного, хто його відвідає? Відповідь на це питання шукали молоді віряни церкви адвентистів сьомого дня, зібравшись на конгресі в Харкові.
Церковь должна стать тем домом, таким теплым очагом, куда ребята могли бы приходить и чувствовать себя здесь нужными, что их любят, что о них заботятся, о них переживают и что они могут реализовать себя.
Триденне спілкування було насичене зустрічами з пасторами церкви та ініціативними групами, які займаються різними напрямками служіння.
Учасники відкрили для себе нові можливості в реалізації своїх талантів для Бога, дізналися історію розвитку культури суспільства та релігії, пройшли вулицями міста з християнськими гаслами, отримали поради стосовно служіння сиротам, прийняли участь в музичному концерті, а також відвідали театральні гуртки та класи творчості.
Если вы создаете театральную студию, то многие люди приходят к вам просто заниматься, молодежь, которая не ходит в церковь, и, естественно, знакомиться с Богом таким средством.
Молодь, не задумуючись, відповідає, що для них найкраще місце на землі там, де про тебе піклуються, приймають таким, як ти є. І окрім батьківської домівки, цим прихистком може бути молитовний храм, якщо кожен, хто прийде до нього, буде віддавати свою любов та тепло і служити оточуючим.
Человек, когда будет приходить и понимать, что его принимают таким, какой он есть, он почувствует некую семейную атмосферу, из которой не хочется уходить, а захочет только меняться и быть лучше как для себя, так и для других.
Но нас объединила одна цель, то есть мы стремимся наш дом на небе. Нужно принять эту Божью любовь и по возможности, по максимуму делиться этой любовью с окружающими.
Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харків. Вісті Надії.
У Польщі набирає популярності біблінг. Це 15 хвилин роздумів над фрагментом священного писання в громадському місці. У Кракові на таке спільне міркування нещодавно зібралося 25 осіб. Найчастіше учасники акції збираються в певному місці і в обумовлений час. Вони сідають спиною один до одного і розмірковують над біблійним фрагментом, після чого діляться своїми міркуваннями. Біблінг проходить без транспарантів та спілкування з перехожими. Переважно молодь збирається в тих місцях, де найбільше руху і суєти. Таким чином ми хочемо послати сигнал суспільству, і це можливо – вийти зі святим письмом навіть на вулицю, читати його і роздумувати над ним, при цьому нікому не заважаючи, заявив організатор біблінга в Кракові. Ініціатива проводиться і в інших польських містах, наприклад, в Любліні. Більше новин дивіться в короткому огляді.
Стрес – це вірус, який передається від людини до людини, довели учені. За статистикою, майже 91% українців стрес відчувають регулярно. Позбувається стресу кожен, хто як уміє. Дехто, аби випустити пару, створює собі ще одну стресову ситуацію. Тобто клин клином вибиває. До речі, психологи такий спосіб називають досить дієвим. Та найчастіше, як говорять дослідження, стрес заїдають. На думку фахівців, смаколики дійсно допомагають заспокоїтись на певний час, але швидше ви наберете зайву вагу, аніж позбудетеся стресу назавжди. З одного боку, стрес шкодить, але є й інша сторона. В момент настання стресової ситуації організм перебуває у найкращій своїй формі. Підвищується імунітет, активізується робота мозку, м'язи приходять в тонус. Але якщо такий стан затягується, починається зворотній процес. Організм швидко втрачає резерви, кров густішає, людина почувається пригніченою та знесиленою.
Дитячі іграшки небезпечні для здоров'я малечі. Як стало відомо, в іграшках із українських дитячих магазинів міститься коняча доза отрути. Наприклад, миш'як – хімікат, яким трують мишей та щурів, свинець – важкий метал, через який можна оглухнути, та ртуть – хімікат, який руйнує нирки та нервову систему. Експерти кажуть, основна небезпека ховається у фарбі. Найотруйніший колір – жовтий, а особливо шкідливо, коли жовті іграшки привезені з Китаю. Найжахливіше, що фарба на іграшках може отруїти дитину, навіть якщо малеча просто понюхає її. Уберегти своїх дітей можна. Необхідно шукати маркування іграшок з символом трилисника та позначкою ISO. Це символи відповідності українським та міжнародним стандартам якості. Найбільш вражаючі станції метро опублікував CNN. У рейтинг увійшли підземні споруди Нью-Йорка, Дубая, Лондона, Москви, Петербурга, Парижа, Варшави та інших міст планети. Своїм проектом CNN хотів очистити репутацію метрополітену як місця, де завжди брудно і їздять тільки люди з низькими доходами. Зазначимо, станція київського метрополітену «Золоті ворота» свого часу увійшла в список 12 найкрасивіших станцій метро світу на думку The Guardian. Канадські вчені виміряли підвищення рівня щастя від народження дітей. Так, народження першої і другої дитини на деякий час серйозно підвищує рівень щастя батьків. Третя же дитина особливо не впливає на зміну стану. Такі дані навели вчені у спільному дослідженні Лондонської школи економіки і політичних наук та Західного університету Канади. За даними дослідження, стан щастя батьків збільшується протягом року після народження первістка, проте потім швидко знижується і повертається на початковий рівень. Схожим чином справа йде і з другою дитиною. Мандарини – найпопулярніший фрукт зимово-різдвяного періоду. Медики радять не обмежувати себе у цьому задоволенні, адже воно ще й корисне для нашого здоров'я. У цих плодах міститься 40 мг вітамінів, з яких більша частина – це вітамін С. Також, якщо ви бажаєте схуднути, то мандарини вам у цьому допоможуть, адже поєднуючи фізичні навантаження і вживання мандаринового соку, ви отримаєте кращі результати. Це твердження довели корейські вчені. Також науковці застерігають, що мандарини, як і всі цитрусові, це сильний алерген, тому радять вживати його в міру. Фізики вивчили відмінності у процесі втамування спраги між собаками і кішками та з'ясували, чому пухнасті улюбленці не розбризкують воду. На відміну від людей, кішки і собаки не можуть керувати своїми щічними м'язами для забезпечення акуратного надходження рідини у ротову порожнину. Однак кішки, на відміну від собак, майже не розбризкують воду, коли п'ють. Пояснити причини цього ефекту вченим допомогла фізика. Кішки, як виявилося, ефективно використовують язик, щоб з його допомогою витягнути стовп рідини. Це досить відоме явище в молекулярній фізиці.
На відміну від кішок, собаки не настільки акуратні. Вони з великою силою опускають язик у рідину, тому їм не вдається створити і захопити стовп рідини, так як це роблять кішки.
Духовність, знання і простота – ось складові, на яких базуватиметься новий інтернет-канал, який планують запустити у Львові. Культурна еволюція розпочнеться із Галичини і пошириться всією країною. Так планують організатори проекту. Про те, що мораль в рази вища за матеріальність, розповідали Ользі Ношин, а вона розкаже вам.
Культурна еволюція у Львові. Саме таку назву має проект зі створення культурного інтернет-телебачення. Це не комерційний, а політичний канал, який має на меті показати, що духовні цінності важливіші за матеріальні. Засновник нового інтернет-каналу – міжнародна молодіжна організація «Експеримент», яка зібрала однодумців у Львівському палаці мистецтв.
Надихнуло саме життя, бо зараз ми бачимо, які у нас, в якому складі зараз ми всі з вами, в якому стані країна. І ми так подумали з друзями, що краще за все може виправити весь цей хаос саме культура. І ми вважаємо, що культура та соціальна діяльність може допомогти як і нам з вами, так і всій країні, так і взагалі всьому всесвіту. Тому життя надихнуло.
Організатори мають бачення, що таке цінна культура, яка буде користуватися популярністю у глядача. Це не окрема частина діяльності суспільства, а цілий всесвіт, який стосується всіх аспектів життя кожної людини. Основними напрямками у роботі молодий інтернет-канал визначає духовність, знання і простоту.
Концепция культурной эволюции заключается в том, чтобы создать полноценное культурное интернет-телевидение сегодня. То есть то, что в Украине практически напрочь отсутствует. Это телевидение, которое доступным, ясным языком будет говорить о ценностях, которые всегда будут актуальны. Поэтому на нашем интернет-телевидении будут запущены несколько телевизионных проектов, несколько телепрограмм. Они будут посвящены музыке, кинематографу, они будут посвящены различным видам и формам культуры и искусства. И разные авторы и ведущие, я так думаю, что по большей части это будут жители Львова, будут рассказывать о всех этих вещах.
Культурна еволюція знаходиться в активному пошуку людей, які здатні виражати свою думку за допомогою художнього образу. На даний момент бракує всіх – авторів, журналістів, сценаристів, операторів, монтажерів тощо. Допомогу в організації зустрічі надав Львівський палац мистецтв.
Це дуже цікава ініціатива інтернет-телебачення, яка збирається залучити енергію молодих, так, тих, хто щось хоче, але ще не вміє, не знає, не може. І Герман Гошкадор, який це заініціював, якби знайшов у нас <laughs> дуже таку активну підтримку.
Формування свідомості нової людини, вільної від усяких стереотипів, чистої морально і духовно – ось ціль інтернет-порталу «Експеримент». Ольга Ношин, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Не нехтуйте самоосвітою, розвивайтеся та збагачуйтеся духовно і дивіться лише корисні та позитивні програми на телеканалі «Надія». На цьому все. До нових зустрічей!